Сьогодні 1 липня. Закінчуємо літню посадку фундука на медвежому. Це тільки я так можу садити літом фундук. Основна маса файно приживається. Вже видно. Тут шість рядів іде хуська бомба, семий ряд ідуть різні опилителі, пізні, ранні. Поливаємо, опілки додаємо зверху, ранфос, удобрення. Звісно, будуть і випади, тому що люди сажають, люди різні, по-різному. Є такі саджанці, що земля розсиплеться з пакета, вони суху землю присиплять, і саджанець через пару днів пропадає, того що листя, питання, треба питання на листя. А так основна маса, все чітко. Зелені, яркі. От, листочки червоненькі, вони йдуть у рост, не останавливаються. В цьому році посадили десь 6 гектарів. Осінню підготовимо, вже не так, як цього року, підготовимо ями. І ранню весну посадимо остальні 4 гектари.
Буде ся поливати, удобряти за літо. Обща картина має бути нормальна. Що не приживеться, досадим, да і всьо. Тому що так получилось. Затягнулося всьо. Там послідні два ряда досаджують. Вода, потім опілка. Добриво, опілка, приямка такі робимо. Всім пока, будьте здорові.